Преосвященний єпископе Аврааміє, улюблений у Христі брате, сьогодні ти від руки Господньої прийняв благодать для звершення відповідального архірейського служіння. Бо хоча єпископське рукоположення звершується собором ієрархів, так само, як і соборно відбувається обрання тих, хто має прийняти це служіння, але ми знаємо, що і покликання, і освячення подається від нашого пастиря-начальника Господа Ісуса Христа. Бо Він є єдиний глава церкви, Він є початок, наріжний камінь дому спасіння, Він є цар слави. І тому не лише руки собору ієрархів були покладені сьогодні на твою голову, коли в молитві було закликано на тебе благодать Святого Духа, але найперше покладено розкриту книгу Євангелія як образ самої правиці Христової. І це усвідомлення має нагадувати тобі в нинішній урочистий момент іншу мить твого життя, коли також від руки Христової та від книги Його, Святого Євангелія, ти прийняв ножниці, якими звершений був твій чернечий постриг. Бо хоча нині ти стоїш зодягнений у славу єпископства, але ніколи не забувай, що найперше ти чернець, монах, який самому Христу склав обітниці смирення. Ти робітник у винограднику Господньому, ти пастир, якому доручено Спасителем отару, доручено піклування про тих, за кого Христос пролив свою кров і віддав на хресті своє життя. Пам'ятай, що ти не володар і не пан, але працівник і служитель, і будеш, як вірний і мудрий раб Господній, як пастир добрий, винагороджений самим владикою за працю, за примноження даних тобі талантів, за піклування про те, що тобі доручається. І нагорода ця не лише у віці майбутньому, але і тепер. Бо силу духовну і благодать, мудрість і успіх у праці, втіху у скорботі та інші дари щедро подає Господь тим, хто вірно і віддано служить Йому. Улюблений у Христі брате, ти покликаний до особливого відповідального служіння, адже тобі через обрання Синоду Православної Церкви України дається обов'язок оновити сад Божої Матері, її чесну обитель, Печерську її уділ, як виноградар що всю гілку, яка не приносить плоду, відкидає, а плідну доглядає і піклується про неї, так і ти повинен все безплідне, недобре, незгідне з духом і уставом чернечим відсікати і відкидати, відновлюючи лавру Печерську за зразком подвигів її засновників, преподобних отців наших Антонія і Феодосія та інших подвижників і угодників Печерських. Сьогодні таїнство твого архієрейського рукоположення здійснене було у цій великій святині, у соборі Софії Премудрості Божої, під молитовним покровом Пречистої Владичиці, Оранти, молитвениці нерушимої стіни. В домі її ти будеш управителем, перед нею складатимеш відповідь за свою працю та її плоди. І якщо добре потрудишся, якщо щиро прикладатимеш всіх зусиль, то сама вона буде тобі і наставницею, і заступницею. Вчора перед нами ти сповідав усвідомлення своєї немочі, але також сповідав вчора і нині віру свою і своє уповання на Бога. Без допомоги Господньої всякий християнин, а особливо архіпастир, правдиво немічний і убогий. Але через Ісуса Христа, який укріпляє і зміцнює, і неможливе стає можливим, і безсилий стає могутнім та зміцнюється. Як видимий знак цієї сили Божої, що подається в таїнстві хіротонії, як опору на шляху тернистому до Царства Небесного, як нагадування про мудрість і смирення, з якими завжди має бути сполучене служіння єпископа, прийми цей архіпастирський жезл і подай благословення народу Божому, який нині молитвою за тебе також брав участь у таїнстві твого поставлення.